Вся косметика. Точно, візьмемо помаду. О, фіолетовий не мій відтінок. Рум'яна. Так, зробимо собі рожеві щічки. Чудово. А тепер знімемо окуляри. Ой, я нічого не бачу. Мені потрібні мої лінзи. Де ж вони? Це лінзи? Ні. Ненсі, давай трохи вбік, в інший бік. О, о, зупинись. О, це лінзи? Ні, не схоже. Ненсі, ну давай же, у тебе вийде. Вони лежать прямо перед тобою. О, здається, я знайшла їх. Так. Ух ти, я все бачу так чітко. Здорово. Ура! Тепер я можу нафарбувати брови. Ідеально. Стривайте. Я хвилюю, що брови не зовсім ідеальні. Ненсі, спробуй ще раз. Ти трохи не домалювала кінчик, щоб брови були реально ідеальними. Ні, не те, давай ще раз. Зараз, зараз у мене вийде. Готова? Вони жахливі. Ха, тривога, що ти не робив? Брови жахливі. Ні, не натискай. Давай я візьму все в свої руки. Ага, з цими бровами я така кумедна.